Так, всім привіт-привіт! Отож, у нас сьогодні надзвичайно важлива подія, яку ми будемо робити в Везі вже втретє. І у нас сьогодні інавгурація президентки. Так виходить, що лише дівчата подають свої кандидатури, можливо, хлопці наступного року вирішать теж до нас приєднатися. І давайте не будемо довго тягнути і почнемо. Найперше, вже я вас знайомила на першому етапі виборів з президентками минулих років. Ангеліна зі Львова вже в нас студентка нині, а Христина учениця Веги, вона тут з нами. Вони відбули свої каденції от і до, і з ними ви знайомі. А цього року у нас було 4 дівчини. І це, в принципі, найбільша кількість кандидаток, які подавались, тому що зазвичай це було по 3, а цього року 4. І я дуже вдячна тим, хто прийшов на перший етап, подивитися, послухати програми або подивився відео в записі і обрав свою кандидатку. З нами Влада. Влада, відгукнись, будь ласка, ти тут?
Так, я тут.
Так, ось Влада. З нами Аліса. Аліса, ти де?
Тут.
Так, тут Аліса. З нами Катя. Катя?
Так.
Тут Катя. І з нами Тая. Тая, ти тут? Таїсія?
Я тут.
І Тая тут. Супер. Оце наші 4 дівчини із різних класів, з різними програмами, але вони вже в парламенті, вже готові працювати. І подивимося, як у нас розподілилося голосування. Всього було близько 60 голосів. На момент, ось я буквально 20 хвилин тому заскрінила цю статистику для того, щоб все було максимально точно. Я перевірила всі прізвища, класи і адреси, нікого чужих не було, всі були наші. Вдячна вам всім за чесність. І голоси ось таким чином розподілились, так що давайте подивимося, хто в нас буде. Мені би не хотілося ні в якому разі казати перше, друге чи третє місце, це неправильно, ми просто проголосимо президентку, а інші дівчата, очевидно, будуть її заступницями і теж будуть керувати школою. Отож, Катя у нас набрала ось таку кількість голосів і має таку кількість підтримки. Катюш, я тебе вітаю. На жаль, цього року ти не президентка, але ти перша заступниця, очевидно, і я знаю, що в тебе надзвичайно купа цілих великих талантів. Певно, що для тебе будуть круті проекти. Так, Коль, кажи.
В її фотографії прям читається грусть.
Ну, Катя старалася, одразу погрустила.
У мене майже усі фото такі.
Нічого, вона такий двіж там в групі дівчат робить, що там ніколи сумувати взагалі. Так що, Катюш, рада, що ти будеш з нами поруч. Я сподіваюся, ти не покинеш свій дівчачий клуб, будеш там рулити ще більше.
Дякую. Ні.
Так, далі в нас іде Тая.
Таїсія, ти, на жаль, теж не президентка цього року, але ж ви пам'ятаєте, дівчата, є ще наступний рік. Я впевнена, що Тая цього року теж буде плідно працювати в редакції, можливо, захоче мати там якусь і керівну посаду, хто його знає. Тая, тобі було би цікаво далі розвивати? У Таї такі класні були пости про права людини минулого року. Я впевнена, що буде крута робота. Тая, маєш якісь плани з приводу редакції?
Ну, я планую бути вега-редакторкою та ще цей рік викладати пости.
О, бачиш, ми тобі ще обов'язково придумаємо якусь роботу. Я впевнена, тому що я знаю, що дівчина, яка виграла, казала, що треба апгрейдити парламент. Ось, і вона, власне, займеться і буде у всіх якась нова робота. І у нас лишилось дві кандидатки, це Влада і Аліса. Я спеціально перекрутила цю діаграму, <laughs> щоб не було видно, де чиї голоси, щоб було цікавіше. І чат в мене закритий, так що я, на жаль, не можу вас попросити проголосувати за кого-небудь. Але Влада лідирує у нас цього року беззаперечно. І я вам шуткувала, що мені треба буде поїхати сфоткатись, а вийшло, що ми з Владою буквально декілька днів тому бачились на прем'єрі її авторського фільму в Києві. Влада, я тебе вітаю, ти вже не перший рік у Везі і не перший рік в парламенті, так що тобі слово.
Ну що ж, добрий вечір всім. Я дуже схвильована і щаслива. Кожен ваш голос – це довіра, і я це дуже ціную. Ця перемога наша спільна, і я обіцяю, що докладу максимум зусиль, щоб виправдати ваші очікування. Ми разом зробимо наш ліцей ще кращим, і я впевнена, що попереду нас чекає багато цікавого та важливого. Завжди відкрита до ваших ідей та пропозицій. Давайте створимо таку атмосферу, де кожен зможе почуватись комфортно, де не буде місця для образ і де кожен зможе реалізувати свої здібності. Дякую, що довірились мені, і дякую, що ми разом.
Дякую тобі, Влада. Я певна, ідею Каті про штрафи <laughs> за дисципліну на уроках <laughs> ми теж візьмемо, <laughs> як Катя й обіцяла.
Дякую.
Дякую тобі, Влада. А власне, Влада очолює школу цього року. І що вона буде робити найперше? Уже цього тижня, не цього, вибачте, мабуть, в понеділок, на 21 чи 22, ми маємо з вами представити новий парламент. Що це таке? Це спілка людей. Ну, з нами ось Катя і Влада були минулого року, зараз уже цей парламент починається. Це спілка людей, які керують повністю школою з боку учнів. Дівчата не дадуть збрехати, ми можемо і другій годині ночі там переписуватися, вигадувати класні ідеї, обговорювати, сміятися. Там інколи таке відбувається, що нікому бачити не можна. <laughs> Але все для того, щоб школа працювала крутіше, класніше, ефективніше. Тому, якщо ви хочете бути в цій закритій спілці, де вже є зараз четверо дівчат, тепер ви пишете Владі. Я певна, що Влада зараз підготує якийсь пост про це, Влада, тебе попрошу. І з її контактами ми закинемо це в новини, їй можна буде писати.
І також у нас буде редакція, вона буде з 7 класу, ну, в якості якогось вау-виключення ми можемо, звісно, взяти діток і раніше. Якщо дівчата вже там оберуть, хто буде головний в редакції, будуть рулити далі. І це група, яка веде новини. А в чому плюс бути в цій групі? Окрім того, що ви будете рулити реально шкільним життям, ви будете мати подвійні косміки, деякі оцінки автоматом, які вам потрібно, ну і будете повністю в керівництві школи. Ріта, бачу твою лапоньку, кажи. Десь наша Маргарита так підняла лапку і пропала.
А що означає редакція?
Ну,
Що робить редакція?
так, да, дивіться, що редакція робить. Оці великий канал Вега новини, де зараз...
А що роблять в редакції?
Так, да, цей великий канал, де зараз майже 400 людей, зараз веду я. Це тому, що канікули і в парламенту був вихідний. Але там працювала минулого року група редакторів, є рубрики про цікаве, про новини, про день народження. У кожного була своя рубрика. Ось, наприклад, Тая з нами, вона вела рубрику про права людини, а у Каті було про фільми, мультфільми, фандоми. Влада, в тебе, здається, теж щось було, да? Я вже не пам'ятаю, так багато було різно.
Так.
Да, було теж. Ось, і за кожен пост, відповідно, вони мають зарплату в косміках, підвищених, не таких, як звичайні учні, і повністю ведуть. Ну і мені дуже сподобалася ідея Влади з приводу подкасту радіо. Я вже думала, як її реалізувати. І певно, що ми будемо робити щотижневий радіоподкаст теж з цими учнями. Так що, якщо цікаво, я думаю, дівчата з парламенту організують кастинг, проби, розподілять, що до чого, і можна буде подаватися. А на цьому, власне, в мене все. Можемо привітати нашу переможницю.
Вибачте,
Так, Катюш, кажи, сонце.
Тіна хоче дещо сказати, я бачу.
А, не бачу, да, Тін, кажи, ага, бо мені не видно лапу.
Я хотіла сказати, чи обдумуєте ви взяти мене в редакцію чи ні? Бо то я дуже
Сонце, ми не можемо зараз розголошувати, бо трошки це персонально, добре? Давай ти напишеш дівчатам з парламенту, як тільки вони дадуть кліч, добре, що йде набір, ми зробимо якийсь кастинг із тим, да, щоб зробити всі пости. Да, Влада, кажи. Ага.
Я хотіла відповісти на питання Тіни. Ми вже говорили, до речі, про це з дівчатами, що, типу, якщо буде прям дуже шальна рубрика, то ми обов'язково візьмемо.
А, давай. В принципі, головне, що було цікаво.
Дякую.
Да. Минулого року у нас була Нана, вона була з 6 класу, але вона робила офігенні пости про рецепти, да, які всі лайкали, всім подобалося. І, в принципі, не так важливо, головне, щоб був творчий підхід. Таке. Тому ми ще раз вітаємо Владу. Так, Аліса, кажи, сонце. Ага.
Я хотіла поздравити Владу.
Всім там.
Поздравляю!
Значить, Влада, я тебе поздравляю з тим, що ти президентка. Я, ну, звичайно ж таки, бачила, як ти підготувалася, ти гідна на це, навіть сильно гідна, якщо так можна сказати. Ти реально зможеш всіх вести, ти реально зможеш бути доброю та одночасно контролювати їх. Тобто, і, ну, за час, який я з тобою спілкувалася, ти дуже відкрита, весела, і ти так само, як і я, не будеш заперечувати думку інших і будеш йти на компроміс. Це дуже цінно в лідерах, в президентах, тому що якщо б цього не було, ну, я навіть сумніваюся, що б за тебе голосувала. А так, ти виставила себе з гарної сторони, це дуже гарно, тому я тебе ще раз поздравляю. Я впевнена, ти будеш дуже гарною президенткою.
Аліса, дякую вам, дівчата. Парламент цього року, я певна, буде просто топовий, тому що чотири лідерки дуже офігенних, дуже класних. Ми тільки зробили групу, вони вже там мали купу ідей. І я бачу ще лапоньку від Артема. Артем, будь ласка.
Ви замітили, <coughs> вибачаюсь, ви замітили, що більше всього веселі дівчата, типу, чотири кандидатки і всі веселі. Даже поняв, чого йому не дівчата президенти.
Це круто. А, не хлопці, ти за це? Так, хлопці, треба міняти стратегію.
Ні, реально.
Наступного року виходите, плачем, голосим, просим, щоб за вас голосували, як Юля Тимошенко.
Я
<laughs> Що це ви в самом деле в мене? Але насправді, хлопці, у нас минулого року було два хлопці в парламенті, хлопців дуже не вистачає. Тому ми будемо, скажіть, дівчата, ми будемо дуже раді бачити хлопців. Нам треба, щоб хтось зробив хлопчачий клуб. Дівчачий є, а хлопчачого нема.
Так.
Хлопці вимагають клуб хлопчачий. Кажуть, ні, не про...
Які хлопці вимагають хлоп'ячий клуб?
не вимагаю.
Я не вимагаю.
Я лично не вимагаю.
Минулого року вимагали.
Ну, хлопці просили. Я думаю, це класна ідея. Просто в нас не було з парламенту когось, хто би там контролював. Так, Коль, кажи, ти теж не хотів хлопчачий клуб?
Пацаны, давайте устроим революцию.
Оля, бачите, хитрий який.
Какую?
От, так, все,
Свергнем висящий.
Зайдем на все уроки, начнем
революціонери ви мої.
Да.
их срывать, пока нового президента не.
Так. Заходьте в парламент і робіть там хороші революції. Все, мої любі, ще раз вітаємо Владу і до зустрічі завтра.
Коли буде оце от, як в мене вилетіло?
До зустрічі. Або